У двох попередніх програмах про навчальний візит до Польщі лідерів українських сільських громад ми вже розповідали про реалізацію одного з найуспішніших проєктів благодійного фонду «Урожай громаді» за 2016 рік. А саме, щодо міжнародної співпраці та навчання наших співвітчизників європейському стилю господарювання. Ще раз нагадаю, що це стало можливим завдяки конвенту самоврядної співпраці Польща-Україна, який і допоміг втілити плани українських колег у реальність.
Moje wrażenia są bardzo pozytywne, są bardzo serdeczni ludzie.
Дуже позитивне враження від нас.
Bezpośredni kontakt z nimi jest dla mnie rzeczywiście prawdziwą przyjemnością.
Дуже сердечні люди, і цей безпосередній контакт з ними для мене справляє велику приємність. Дуже багато питань по відношенню самоврядування, які задають учасники, тому ці питання можуть передати для представників на місці, і від того, власне, ця зустріч служить для того, аби зреалізувати ці всі зміни у них в містах і в їх самоврядових організаціях.
No tak, tak. A pytania są z różnych dziedzin, są z dziedziny komunalnej.
А спектр питань з різних галузей, з комунальної освіти, також медицини, тому ми переказуємо свій досвід, аби вони могли використати і застосувати там у себе в своїх місцевих громадах.
Отже, ми повідомляли вам про перебування української делегації у місті Поліце, семінари та практичні заняття, які там пройшли за участю українських та польських колег. Сьогодні хотілося б іще додати кілька яскравих вражень про візит української делегації до міста Щецін та зустріч із почесним послом України в Польщі Генріхом Колодієм. А також варто сказати ще щось дуже важливе, що стосується цієї особистості в результаті однієї події, що сталася після повернення українців на батьківщину. Але про все по порядку. Щецін – це місто на зразок наших Черкас, тобто місто обласного значення. Тож дивіться уважно на подібності та відмінності в устрої наших обласних центрів. Під час екскурсії до Щецина перше, що вразило по ходу справи, це охайність вулиць, якість дорожнього покриття і, звісно, відсутність активного руху автівок. Тут переважно, як і всюди в Польщі, їздять на велосипедах. До речі, муніципальних. Тобто ти можеш підійти до такої собі міні-станції, взяти велосипед за символічну платню і подорожувати містом не пішки, не громадським транспортом, а сам собі, ні від кого не залежачи і насолоджуючись свіжим повітрям та приємними краєвидами навколо.
В серцях живе, в серцях живе та пісня, що зветься З любов'ю. Зелений сад, зелений сад, ти поверни роки назад, ти поверни нам всім дарунок, любов і перший поцілунок.
Щецин – досить зелене місто. Тут великі парки, безліч пам'яток історії, пам'ятних знаків, палаців, музеїв. До речі, про музеї. В одному українська делегація затрималась на досить тривалий час. Це музей техніки. Він зведений на кошти Євросоюзу. Це був один з проєктів, які поляки успішно реалізували за допомогою іноземних донорів. Так само отримали тут кошти і на придбання муніципальних велосипедів, до прикладу. Отже, що можна побачити у музеї техніки? Все. Так, очі розбігаються від різноманітних моделей, марок, видів транспорту, вражають і роки їх виробництва, а виглядають, як щойно з конвеєра.
Саме з цього музею мене вразило то, що я як будто поринув в минуле і стільки побачив, я знав, стільки є техніки в Польщі, то й здогадувався, але наяву так побачити оцю всю красу, яка вона, і я поринув в майбутнє. Чесно, я думаю, що я дуже задоволений, ну, однозначно завдяки урожаю, який нам доставив таку нагоду, щоб ми це побачили, і не тільки цей музей, а все в Польщі. Ну, то, що стосовно цього музею, я дуже вражений і дуже задоволений, узнаючи багато чого, того, що я і не знав до цього.
Величезна площа виставкового залу, тепло в приміщенні, все сучасно оздоблене. Словом, нам ще такої підтримки музейних установ не снилось.
Якби була зі сторони адміністрації чи зі сторони нашої влади якось допомога в цьому, по крайній мірі, в обладнанні в самої будівлі, тоді вже цю ідею можна вже з легкістю якось її вже започаткувати і зробити таку красу. Я не думаю, що нічим не хуже наша Україна. Наша Україна завжди для нас рідна, завжди, завжди красивіша, але ми можемо це зробити тільки за допомогою всіх сторін, а не односторонньо робити цю ідею.
Ми також поцікавились у пана Миколи його враженнями від візиту до Польщі загалом.
Перше враження, то, що зразу замітно було при в'їзді, як ми їхали тільки до Варшави в потязі, як у людей все воно не пустують землі, всіх людей красиві, ухожені садочки. Одне те, що в людей нема заборів, так як нас ми ограждаємося двохметровими заборами, люди огорожені спокійно красивенькими туями. І ще одне, що великий плюс в людей, що от тваринки, яких ми бачили цілими, цілими табунами, да, вони навіть без всякого переляку, без всяких тих, вони всі випасалися, не дивлячись на те, що наш потяг проїжджав мимо них, і вони всі ніхто нікуди. В нас такого важко замітити, бо у нас, як побачиш якусь там козульку чи оленя, і він, ну, сразу боїться, що це людина, і надо собі зайти в якесь убіжище, треба заховатися десь. А тут, я бачу, такого немає, тому що Ну, видно, що цивілізація. І не будемо якби пригнобляти своїх жителів. Тут мало не зовсім від жителів, тому що бажання наших жителів є, але допомоги звні, як кажуть, знаружи немає, зверху немає, тому що в нас нічим не гірші люди, нічим не гірші і держава наша, але в нас йде в розброс, у нас немає сумісного, і в нас нема навіть простого того, що ми тут бачимо. А на самом ділі прості речі, які дійсно можна воплотити в життя, і вони будуть, і Україна буде просто процвітати.
Після музею українські гості попрямували на зустріч із почесним консулом України в Польщі. Дорогою кожен із гостей міста не втомлювався дивуватись величі парків та чистоті їх, безлічі спортивних майданчиків та можливості зробити розминку просто дорогою у справах. А чому б і ні? Це ж так просто. Йдеш собі, бачиш велотренажер, сідаєш, крутиш педалі, або стаєш на ходулі і біжиш собі у віртуальному просторі доти, аж поки не стомишся і не згадаєш, куди взагалі прямував. А наша делегація таки мала чіткий намір потрапити в українське консульство. І це таки сталося. Територія консульства досить привітна і комфортна для гостей. Тут є церква, дім для зустрічі з гостями та делегаціями, переговорів та конференцій. Словом, для тисяч українців консульство – то є мала батьківщина, де завжди привітають, допоможуть, розрадять. Адже в Польщі неймовірно багато українців-заробітчан, і не в усіх них справи складаються так, як би хотілося.
11 тисяч громадян України є тут в Щецині, 4,5 тисяча в Старгарді, сусіднє місто другої, 2 тисячі в такому маленькому в економічній зоні є і 1,5 тисячі в тому місточку, де ви тепер перебуваєте в Поліцах, є то однак то є офіційно, а скільки є неофіційно, вони всі, може не всі, але багато з них тут попадає з різними проблемами. Але є також студенти, студенти на академії морській, студенти в школі бізнесовій, на університеті, є викладачі, є лікарі. Так що різного роду проблеми, ну, жаль, що вони попадають тут з проблемами, але втіха, що вони взагалі тут є, і то також є в якийсь спосіб розвиток української справи. Українці потребують праці і доларів, але Польща вже є залежна. Залежна від, і господарка польська є залежна від робочих з України, від нашої професійної сили, котра тут приїжджає. Українці і тоти, котрі люблять офіційно, і тоти, котрі скрито мріють про незалежну, самостійну Україну. Не нарікаймо на то, що є, а будуймо ліпше. Слава Україні!
Забігаючи наперед, скажу більше. Після повернення української делегації на рідну землю одній з наших сільських голів з Городищини довелось невдовзі по поверненню звернутись до пана посла з проханням посприяти з облаштуванням пари молодих людей на працю та проживання в країні. І пан посол вирішив усі проблеми, що виникли у молодят за лічені години. Адже, як виявилось, далеко не всі фірми з працевлаштування в Польщі легальні і діють у правовому колі. Дякуємо від усіх нас за допомогу українцям та їх захист від нечесних ділків. А ще шлемо найщиріші вітання пану Генріху із вдячністю за гостинність, любов до України, українців та незламний дух національної ідеї, патріотизму та щирої української вдачі.
То з повną втіхом признаюся, що я є сильно порушений емоційно. Є то, вважаю, хіба природня справа, що як приїжджають громадяни України, а передовсім вже активні діячі, в тому випадку голови передовсім сільради, це, бим сказав, якби властиво витичення напрямку маршу України до Європи, бо самоврядність і самоврішання на території власної держави і власного селища в тому випадку є то, що відбувається нормально на щодень в Україні тепер щойно, а на Заході вже постійно. Тому моя дотеперішня діяльність спирання всіх самоврядних організацій на Україні, чи в Україні, сьогодні якби się здійснила. Тому, знаєте, мушу вважати, щоб мій серце не висіло, бо винятково я є підбадьорений тим, що то так się stało. В Україні в тій хвилині без підтримки, ну може не матеріальної, бо вони собі фонди самі дають ради, але без підтримки політичної, ідеологічної тих всього роду благодійних фондів, фактично хіба би не було розвитку. Вважаю, що чудо, яке się діє на Україні через всіх волонтерів, всіх діячів благодійних, через, коротко кажучи, серце і розум український, то тільки тому нас, так я так вважаю, наступає розвиток і прогрес. Бо інакше я б числив на тих керманичів, котрі, кажучи ясно, показуються на дорожчих мерседесах від танків, то України би не було. Так склалося, що десь менш більш 35 років тому навчився любити Україну дійсно. Не тільки на концертах шевченківських, але дійсно. Любити її таку, яка вона є. Любити тих людей, котрі приїжджають, тоти, котрі мають проблеми, тоти, котрі одночасно прекрасно співають, котрі прекрасно танцюють, котрі чудово люблять свою батьківщину, свою мову, свою пісню, свою історію, культуру, літературу.
Мали тільки одно нещастя, не мали свободи. Тепер будують незалежну Україну, закладають щораз то міцніші основи тої держави, а я тільки стільки, скільки можу, стараюся їм далі допомогти. І як Бог дасть, то ще трохи буду то робити.
Спільний обід, бесіди, дискусії та екскурсії територією посольства – це було так люб'язно з боку пана Генріха Колодія. Українці теж люди щирі, привезли послу дещо з сувенірів, як то мед, солодощі та декоративні вироби. Словом, дружба віднині назавжди поєднуватиме українську делегацію та пана Колодія. До речі, незабутні враження від прогулянки вечірнім містом, вечері варениками в українському ресторані та щира пісня хором.
Молочні ріки потечуть у вас, у достатку буде сала і ковбас. І в нас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дуже вам дякую і скажу вам ще щось мені припомнило, що в Югославії, і ще була Югославія після.
Це є той непереможний дух братерства, єднання, любові та поваги один до одного, спільності культури та національних витоків, братання близьких за духом народів. А тому, коли настав час прощання, то всім було трішечки сумно залишати таке щире товариство, таких гостинних людей, таку близьку і привітну Польщу. Але знаємо одне – українцям тут раді, завжди чекають на них і нам є чим поділитись одне з одним.